Слава Україні!
Героям слава!
Dla nas te wsparcie Polski i narodu polskiego jest bardzo ważne.
Po drugie, Donbas to Ukraina. A po trzecie, Ukraina to Europa.
Ja właśnie stoję tutaj z tą flagą jako odpowiedź, tak, jest nam wstyd, bo wszyscy to wiemy, że Putin to kłamca i morderca.
Україна без Путіна! Україна без Путіна!
Сьогодні ті, хто залишився в окупованому Росією Криму, найбільше, певно, потерпають, звичайно, крім тих, хто знаходиться в зонах, обійнятих війною, тому що вони постійно переслідуються, особливо кримські татари, за національність, за свої політичні або навіть часом просто свої погляди на життя. І сьогодні їм надзвичайно тяжко. І, власне, ця акція теж мала би показати їм, що вони не самі.
Крим, Ватан, Мілет! Крим, Ватан, Мілет!
Слава Україні! Сьогодні символічно, що цей марш солідарності з Україною ми завершуємо разом з такою акцією із солідарності із кримсько-татарським народом і солідарності з тими жертвами політичних репресій. Бо сьогодні, власне, в Україні відзначається День пам'яті жертв політичних репресій. І завтра буде відзначатися День пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу. Особливу шану ми даємо тим кримським татарам, які зараз перебувають в Криму і які, на жаль, далі продовжують перебувати під репресіями.
Nagle bo teraz ma.